Знищення Цезаря Кунікова. Чому воно стало фатальним для росіян?
Він призначений для висадки на необладнане узбережжя.
Факти тижня дізналися важливі деталі, що міг насправді перевозити корабель-смертник.
Сейчас мы находимся в танковом трюме, где одновременно может размещаться 10 танков.
Як втрата чергового десантного судна змінить стратегію Росії в Чорному морі?
Ворог вже відмовляється від виконання завдань там.
І чи вистачить у нас морських дронів, аби пустити на дно весь Чорноморський флот РФ? Ранок 14 лютого у Чорному морі поблизу Криму здіймається дим та чутно вибухи. Саме так виглядали останні хвилини великого десантного корабля «Цезар Куніков». На відео, оприлюдненим головним управлінням розвідки, видно, що після кількох ударів дронами корабель нахилився на лівий борт і почав тонути.
Корабель віз вантаж з міста Новоросійська в місто Севастополь. Корабель був завантажений і на переході був знищений безпілотними апаратами.
Українські морські дрони наздогнали російський корабель неподалік від Алупки. І саме це місце для атаки спецпризначенці обрали неспроста.
Я думаю, що цю точку рандеву було вибрано тільки в основному через те, що там ускладнена для супротивника можливість виявити такі дрони, тому що біля Севастополя, наприклад, дуже багато різних систем спостереження, авіація літає там, намагається виявити.
За повідомленнями пропагандистських воєнкорів, після цієї чергової для росіян втрати корабля командувач Чорноморським флотом адмірал Віктор Соколов був знятий з посади.
А что у нас случилось? У нас ничего не случилось, жизнь продолжается. Черноморский флот выполняет задачи.
Великий десантний корабель «Цезар Куніков» був у Росії відносно новим судном. Його побудували у Польщі у 86-му році, а у 2014-му його модернізували в Болгарії. Корабель розрахований на близько 90 осіб екіпажу, більшість з яких, вирогідно, загинула після атаки, та мав вантажопідйомність 4 тисячі тонн.
Сейчас мы находимся в танковом трюме, где одновременно может размещаться 10 танков либо 12 плавающих ПТ-76.
Цезар Куніков брав участь у низці військових операцій Росії у Косово, Грузії та Сирії, де здійснював забезпечення сирійської армії. З початком повномасштабного вторгнення в Україну його теж планували залучити до виконання завдань. Але 24 березня 2022 року корабель пошкодили наші захисники. Під час тієї атаки був ліквідований капітан судна.
Початком агресії Росії проти України він мав висаджувати десант. 810-ї бригади морської піхоти знаходився в Севастополі, був завантажений, але десант так і не висадив. От. Після того, як ми почали використовувати морські дрони «Камікадзе» по Севастополю, вони перемістили <clears throat> часть кораблів своїх найбільш таких важливих до Новоросійська, в тому числі і цей корабель.
Останнім часом росіяни використовували корабель не як десантне судно, а як транспорт у логістичних ланцюгах для забезпечення потреб фронту. Відомо, що під час атаки він був завантажений боєкомплектом, однак яким саме не уточнюється.
Моє припущення, що він віз туди навіть може шахеди, тому що шахеди кожної ночі вони запускаються з Криму, з Чауди, з Бельбеку, з Балаклави, і їх досить багато запускається. Я думаю, що їм якийсь запас туди привезли. Тому що якщо шахеди перевозити відкритим транспортом, то це трошки небезпечно, тому що вони просто великі за розміром.
Тож, виходить, Сили оборони України знищили не тільки велике, цінне для росіян десантне судно, а й відносно швидкохідний транспорт, який давав багато логістичних переваг.
Він призначений для висадки на необладнане узбережжя, тобто теоретично він менш вибагливий до портової інфраструктури. Тобто, якщо цивільне судно для розвантаження може потребувати там кранів тощо, то тут можливо легше проводити такі процедури.
Звісно, кардинально на обсяги постачання військ на фронті це не вплине, адже зрештою, окрім доставки вантажів морем, РФ користується шляхом поставок через Кримський міст та суходолом через тимчасово окуповані території. Однак, так чи інакше, це суттєво підвищує градус напруги у Чорному морі, через що окупанти зайвий раз можуть задуматися, а чи варто ризикувати черговим десантним кораблем заради функції вантажного судна.
З іншого боку, ну, якщо вже надто сильно їм припече, то вони можуть використовувати для цих поставок, хоча менш зручно, але, умовно кажучи, якісь на швидкоруч конвертовані цивільні судна.
Розраховувати, що Росія відведе весь флот з Чорного моря, поки було б занадто наївно. Скоріше за все, певний час ворог ще продовжить самогубне виконання бойових завдань, що тільки на руку українським силам оборони. Адже для РФ це не перша втрата саме великого десантного корабля. 24 березня 22 року біля Бердянська знищено Саратов, 13 вересня 23-го у Севастополі потопили Мінськ, а 26 грудня 23-го року в районі Феодосії затонув Новочеркаськ.
Таким чином, із 13 кораблів, які були на початок агресії, у них зараз функціонують фактично 8. От. І ще два кораблі перебувають на ремонті в Севастополі. Точно можна казати, що можливості цього угрупування на третину точно менше в Чорному морі. От. Ну, вважається, що якщо на 40% менше, то ворог вже відмовляється від виконання завдань. Там. Ну, це не знаю, це Такі старі методики.
Однак, якщо попередні десантні кораблі знищували різними видами зброї, зокрема крилатими ракетами, то Цезар Куніков, як вже підтвердив очільник ГУР Кирило Буданов, ліквідували морськими дронами Магура V5. Це багатоцільові надводні дрони нового покоління, легко запускаються з будь-якого віддаленого місця і мають безпілотне керування.
Дрони це модифіковані, в них збільшена бойова частина, збільшена швидкість. От, і це дозволило фактично дроном цим нанести йому пошкодження, через які він затонув. У нього дуже багато функцій. От, і там і протимінна, і пошуково-рятувальна, і поэтому, ну, от я думаю, що з цієї точки зору можна сказати, доцільно сказати, що дрон Магура 5, він став такою, ну, багатофункціональним дроном, не тільки дрон камікадзе.
На початку лютого цими дронами вже ліквідували російський ракетний катер «Івановець». Тоді Буданов повідомляв, що по корпусу судна наносилося 6 ударів. Цезар Куніков, в свою чергу, атакували 5 дронів, що наводить на думку, що ГУР напрацювала свою стратегію знищення російських човнів.
Я так розумію, що наші останні морські перемоги все-таки пов'язані з тим, що ми забезпечили масованість застосування. Тобто, коли одночасно виходить на один корабель кілька дронів, і, умовно кажучи, поки буде вражений один, якийсь таки досягне мети. Тобто, власне, як і завжди, важлива не тільки ефективність зброї, але й її кількість.
Чим же росіяни можуть захиститися від подібних атак? На одному з останніх відео на кораблі окупанти розхвалювали його бортове озброєння.
На большом десантном корабле предусмотрены две реактивные артиллерийские установки «Гроза-М». Эти установки оказывают подавляющий эффект с большим деморализующим эффектом на противника. Шквал из 40 122 миллиметровых снарядов в одном залпе одной установкой быстро освобождает пространство.
Однак очевидно, що проти подібного класу цілей все це виявилось безкорисним. Крім того, за словами експертів, дрони намагалися влучити по кораблю в одне й те саме місце, щоб за першим вибухом, так би мовити, закріпити результат контрольним. Однак на черзі сили оборони готують ще більш технологічну зброю.
В принципі, думаю, що більш важливим це буде все-таки надання створення дронів, які можуть нести якесь озброєння, яке можуть вражати кораблі на відстані, збільшить їх кількість і збільшить їх загрозу від них. І, звісно, підводні дрони, які можуть атакувати корабель з нижньої його півсфери.
Очевидно, що сили оборони України сьогодні домінують у використанні морських дронів, однак ворог швидко вчиться. Адже коли ЗСУ винахідливо відпрацювали методику застосування FPV-дронів по окупантах на землі, росіяни перейняли цю тактику і спробували вийти на паритет. Тепер же вони, вочевидь, будуть намагатись придумати контрзаходи і на морі та розвивати цей вид зброї у себе. Однак в Україні, на відміну від Росії, військовий флот відсутній, тож цілі можуть бути дещо інші.
Тут є певні політичні проблеми, тому що Якщо вони атакуватимуть такими дронами, то вони атакуватимуть не військових кораблів України, яких в морі нема, а цивільні кораблі третіх країн. Це вони до такого вдавалися на початку вторгнення, але чи будуть вони готові вдаватися до цього, такий ризик існує, і, власне, тому є потреба, звісно, в охороні кораблів у територіальних водах України.
Який же російський корабель сили оборони можуть обрати наступним? Безумовно, найбільш цікавими цілями з військової точки зору є російські ракетоносії, які залучаються під час масованих ракетних атак України.
Це, звісно, уцілілі фрегати Чорноморського флоту РФ і підводні човни. Але з підводним човном це дуже складно, тому що це треба, умовно кажучи, його вловити в надводному положенні. Я слабо, слабо уявляю, як це можливо, крім як на його базі чи біля виходу з неї. А фрегат – це дійсно дуже, дуже була б непогана ціль.
На дану мить єдиним пошкодженим російським ракетоносієм є корвет «Аскольд», який перебуває на ремонті. Однак в цілому, після затоплення Цезаря Кунікова, вже 25% Чорноморського флоту офіційно вважається знищеним. А виробляти нові судна подібного класу Росія нині неспроможна. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.